Австрія – це одна з найпопулярніших країн для отримання вищої освіти в Європі серед іноземних студентів. Усього тут є двадцять два університети, і сьогодні ми розглянемо п'ять, які найбільше всього підходять для українців. Я розповім вам, що робить їх унікальними для вас і чому вони такі популярні серед студентів. Почнемо з п'ятого місця. Технічний університет Граца, Т У Грац. Це один з найкращих технічних університетів Європи та Австрії. Він розташований у місті Грац, яке відомо своєю багатою історією та архітектурою. Це дуже красиве місце, я раджу там всім побувати. Університет спеціалізується на інженерії, архітектурі, інформаційних технологіях та зеленій енергетиці. Тобто тут є програми на кожен смак. Із популярних програм тут інженерії програмного забезпечення, а також економічна інформатика, а загалом дуже багато класних та цікавих програм. Якщо ви вирішите в нього вступити, вам потрібен буде паспорт, свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти та результати ен ем те. Після подачі в університет і отримання запрошення ви пройдете підготовчі курси, що тривають від одного до півтора роки, в залежності від успішності, де ви закриєте академічну різницю і познайомитесь з іншими студентами. Взагалі, ТУ Грац навчається близько тринадцяти тисяч студентів, і двадцять відсотків з них це іноземці. Тому не переживайте, ви тут будете не одні. ТУ Грац має тісні зв'язки з промисловістю, а тому його випускники швидко знаходять роботу після закінчення навчання. В цьому університеті сильний практичний підхід до освіти, тому вам не буде нудно на заняттях точно. Якщо ви прагнете побудувати кар'єру в технічних спеціальностях, це місце може бути ідеальним. Зараз ціна на навчання для українців складає тисячу п'ятсот євро на рік. Так, на жаль, не безкоштовна, як в Відні, але це компенсується тим, що витрати на життя в Граці менше, ніж у Відні. Взагалі, сам Грац – це дуже круте місце для життя. В ньому всього, звичайно, живе триста тисяч людей, і це може здаватись доволі маленьким в порівнянні з Віднем. Проте це місто просто ідеальне для студента, тому що в ньому є дуже багато місць, які ви можете відвідати, де ви можете потусуватися і тому подібне. На четвертому місці в нашому рейтингу Йоганн Кеплер, університет Лінца. Це сучасний науково-дослідницький університет, відомий своїми інноваційними програмами, особливо в галузі технічних та економічних наук. Він входить в топ чотириста університетів світу та достатньо популярний серед англомовних абітурієнтів. Цей університет також має одну з найсучасніших лабораторій в Австрії та пропонує студентам доступ до найновіших технологій і дослідницьких центрів. Це університет майбутнього для тих, хто хоче спеціалізуватись на високих технологіях та науках. Тут є декілька програм на англійській мові, такі як штучний інтелект та міжнародний бізнес та адміністрування. До прикладу, на програмі «Штучний інтелект» немає вступних іспитів. Вам всього-то потрібно мати сертифікат бе два з англійської та весь стандартний набір документів та результати ен ем те.
Після того, як ви пройшли, вам все ж таки назначать додаткові іспити з фізики, історії Австрії, так, та математики. В цьому університеті також є програма на англійській мові, як інтернаціональна бізнес-адміністрація. На цю програму, на жаль, вже є вступні іспити, які складаються з двох частин. В першій частині ви повинні відправити та записати відео про себе, а потім вже пройти інтерв'ю. Якщо ви його успішно пройшли, то вас запишуть на програму. Що є величезним плюсом, це те, що на англомовні програми можна вступати два рази на рік. Навчання в цьому університеті коштує тисячу п'ятсот євро на рік. Саме Лінц дуже колоритне місто для життя, це трошки поменше місто, чим той ж самий Грац, але воно ідеальне для тих, хто хоче вчитись у спокії та затишку, та не в динамічному місті, як Відень, наприклад. Лінц пропонує багато можливостей для підробітку, тому без роботи ви точно не залишитесь. Ціни в Лінці трішки дешевше, ніж у тому ж самому Відні, і до того ж він пропонує більш розмірене життя. А тепер про три головних університети в Австрії, і всі вони з Відня. Третє місце займає Віденський економічний університет. Це найбільший і найкрутіший бізнес-університет в Австрії та один з найкращих у світі. А всередині він виглядає, ніби він з майбутнього. В нього одна з найкрутіших бібліотек по економічним матеріалам в Європі. В ньому понад двадцять тисяч студентів, двадцять три відсотки з яких є іноземцями. Спеціалізація університету охоплює, звичайно, бізнес, управління та економіку. W U Вена відомий своїми програмами подвійного диплому, що дозволяє студентам отримати дипломи одразу в Австрії, а також в іншому університеті. Крім того, університет пропонує не тільки німецькомовні програми, а й широкий спектр англомовних, що робить його популярним серед студентів з усього світу. Щодо бакалавра на англійській мові, дуже популярне направлення є як Business and Economics. Там нелегкий вступний екзамен, але вас не має це зупиняти. W U також пропонує можливість стажування та співпраці з провідними світовими компаніями, що значно підвищує шанси на успішне працевлаштування. Тут навіть є окремий департамент, який допомагає з працевлаштуванням студентів. Більш того, зараз навчання у віденських університетах повністю безкоштовне, і це не виключення для W U. Навіть англомовні програми безкоштовні. Тут величезна кількість людей з України, тому достатньо легко познайомитись та адаптуватись до навчання та знайти друзів та гарних знайомих. Якщо ви хочете навчатись в Австрії, але не впевнені, що ви можете вступити і розумієте, що в процесі вступу є дуже багато підводних каменів, але ми можемо вам допомогти і надати стовідсоткову гарантію на запрошення від університету, або ви не платите за наші послуги. Ми допоможемо з підготовкою документів і проведемо вас за руку через усі необхідні етапи від отримання візи до отримання запрошення від університету. Також ми допоможемо з адаптацією до життя в Австрії, знайдемо для вас гуртожиток, підкажемо, як швидше пройти підготовчі курси або взагалі їх уникнути. І підберемо підходящу для вас програму, щоб вам не довелось складати вступні іспити. Також ми можемо знайти вам програму на англійській мові або допоможемо вступити без знання німецької. Тож записуйся на безкоштовну консультацію за посиланням під відео.
На другому місці Віденський технічний університет. Це топовий технічний університет Австрії, який спеціалізується на інженерії, ай ті, робототехніці та будівництві. Він розташований в центрі Відня та має близько тридцяти тисяч студентів, з яких понад двадцять вісім відсотків іноземці. Цей університет відомий своїми успіхами в галузі робототехніки та штучного інтелекту. Це одне з тих місць, де створюються нові технології та інновації. Вступ до університету досить конкурентний, але після навчання студенти мають чудові перспективи на ринку праці. На деяких програмах тут немає вступних екзаменів, такі як машинобудування, але потрібно пройти підготовчі курси при Віденському головному університеті. Сам університет знаходиться в центрі і до нього дуже легко добратись на громадському транспорті. Цей університет надає величезну підтримку своїм студентам, а також величезну кількість лабораторій та різних місць, де студент може навчатись та проводити час. І нарешті перше місце в рейтингу займає Віденський університет. Цьому університету більш ніж шістсот п'ятдесят років. Ого, я не знав. Віденський університет пропонує понад сто вісімдесят програм навчання, серед яких гуманітарні науки, право, медицина, природничі науки та багато інших. Цей університет має багату історію, як ви вже зрозуміли, і серед його випускників навіть кілька лауреатів Нобелівської премії. Для студентів, які шукають академічні виклики та можливості для досліджень, Віденський університет є ідеальним вибором. Цей університет достатньо популярний серед наших клієнтів. Туди доволі легко вступити, і одним із плюсів є величезне ком'юніті українців. Головний кампус університету розташований в центрі і пропонує зручне транспортне з'єднання. А також біля університету розташовано багато гуртожитків, буквально в п'ятдесяти хвилинах ходьби від університету. Тож на пари ви точно не запізнитесь. Австрія надає чудові можливості для отримання вищої освіти, особливо для технічних і гуманітарних наук. Що важливо, навчання в багатьох австрійських університетах безкоштовне або має помірну вартість. Англомовні програми та міжнародна співпраця роблять країну привабливою для студентів з усього світу. Тож, якщо ви мрієте про високоякісну освіту в серці Європи, Австрія є відмінним вибором. А з вами був Росс, до нових зустрічей!